Доброго часу доби, українці, українки, україночки, весь небайдужий люд. Велика подяка від другого аеромобільного батальйону сорок шостої окремої аеромобільної бригади Марії Пойда та Людмилі Чайка, волонтерам, всім, хто долучився, всій їхній команді за надання ось цих ось миючих засобів, паштетів, одіяла для е, шпиталю, системи, е, подушки, одіяла, мильні, мило, мильні приналежності, ну, багато всього корисного. Дякуємо всім, хто долучився, дякуємо за допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні!